Блок Нумікона. Але перш ніж про нього говорити, хотілося б зробити таку трошки ремарку. В першому блоці потрібно було проходити такий, скажімо так, етап, коли ми сопоставляємо ці форми і накладаємо, на яку воно схоже. Я цілеспрямовано вам не давала, скажімо так, цього, так, ну, цієї вправи. Чому? Тому що більшість батьків тоді, ну, з моєї практики, більшість батьків чомусь акцентують саме на цій вправі найбільше своїх зусиль, а насправді, ну, ця вправа, я, наприклад, її даю тоді, коли дитина вже перед третьою, перед третім етапом. Хоча по самій методиці ця, ця вправа, вона дається саме на першому етапі. Вправа заключається ось в чому. три додати два. Ну і ми у дитини запитуємо, на яку форму схоже. Ну і дитина нам показує, що на форму п'ять схоже. І е, таким чином, коли е, до мене приходять батьки і кажуть, е, моя дитина чудово вже е, вміє рахувати е, по формам Нумікона, е, чесно, це ні про що. Ну, тобто, це просто дитина сопоставляє форми Нумікона, але дитина не розуміє, що е, це, наприклад, два предмета, додати три предмети і вийде в нас п'ять предметів. Чому не давала на першому етапі? Тому що зазвичай батьки усугубляються саме в це, їм же ж хочеться, ну, взагалі, давайте по-чесному, кожному із нас хочеться, щоб дитина вже почала рахувати. Ну, третій етап нам хочеться, правильно? Але до нього потрібно прийти, тобто дитина повинна зрозуміти, що таке два додати три дорівнює п'ять. І для цього, для цього на першому етапі ми просто вивчаємо назви форм, тільки назви форм. На другому етапі ми вивчаємо і сопоставляємо форму з цифрою. І на третьому етапі вже він називається, він так і називається арифметичні дії. Ми вчимо дитину арифметичним діям. З чого починати цей третій етап? Починати його з оцього, який відноситься до а, першого етапу. Да? А, коли ми форми а, підставляємо, сопоставляємо, і в нас виходить вау, супер, але зараз ми їх не сопоставляємо, ну ми циферку ще не даємо, ми даємо кількість. А для цього я, наприклад, граю з дітками в таку гру, я її називаю грядка.
А якщо, наприклад, у вас немає маленьких овочів, то я вам потім розповім ще одну гру. В мене є, в мене є от така от чашка, вона закривається, можна взяти будь-який судочок. Тут знаходиться пшенична крупа, вона одна із самих дешевих, тому <laughs> я її обрала. І вона мені найбільше схожа на, на саму, ну, землю, скажімо так. А, і тут в цій землі у мене є овочі. Так, щас, ще огірка не вистачає, щас достанемо огірок. А, по-перше, дітям дуже подобається взагалі копошиться в крупі. От. Спочатку вони шукають, я засовую прямо в самий низ, і вони шукають у мене овочі. Маленькі овочі, вони недорогі, можна їх купити в будь-якому, в інстаграмі таких багато продається. Ну, не саме таких, я маю на увазі, що схожих продається дуже багато а, овочів. А, можна зробити самому, можна з сольоного тіста наліпити, потім підсушити, пофарбувати, але мені такі овочі не подобаються, тому що вони досить швидко вони тріскаються і ламаються з сольоного тіста. Є просто роблять, є професіонали, які вміють це робити, скажімо так. Розповім на прикладі своїх овочів, а потім розповім, якщо у вас овочів немає, їх купувати не обов'язково. Отже, спочатку дитина шукає всередині, вони аж всередині в самі, кожен овоч. І от дитина знайшла один овоч, да? Ну, спочатку я запитую, що це? Це морква. Якщо дитина не говорить морква, ми з нею говоримо морква. А от проговорили морква. І я запитую, скільки моркви, скільки? А, ну, зазвичай, коли одна, діти мені показують там один або говорять один. А, я говорю, чудово, супер. А, ми викладаємо, зазвичай я працюю з підносом, ми викладаємо на піднос. Потім дитина достає наступний, ми промовляємо, що це огірок, що морква і огірок – це овочі. Пам'ятаєте, я розповідала про гру «Третій зайвий». І а, там я розповідала про день народження е, тваринок, про посуд. А, точно так же це, це в нас, е, скажімо так, підготуємо дитину до того, щоб дитина могла групувати. Да? А, ми говоримо, що це овочі, і ми запитуємо, скільки овочів.
Вот. І, наприклад, дитина нам показує, що два, або говорить два, чудово, два овоча. Ну і так далі. Три овоча, чотири овоча, там п'ять. Ну, у мене на даний момент у мене шість овочів. Да? А вот, таких овочів може бути й десять. Витягуємо і таким чином ми вчимося кількісно рахувати, тобто кількісний рахунок. Да? А потім що ми робимо? Ми беремо в руки, наприклад, дві штучки, да, і кажемо, скільки. Або, наприклад, ми отак от беремо і говоримо, скільки, щоб дитина на глаз а, могла визначати. В принципі, ви скажете, Оля, ти це все розповідала на першому етапі. Так, і розповідала. Але, як показує практика, коли ми підходимо вже до самих прикладів, до задачок, да, ну, по суті, коли ми вже починаємо два плюс два, два плюс два чотири, да, то, в принципі, вже можна давати дитині і елементарні задачі на логіку, щоб дитина, ну, не то, що всі, всі, в принципі, задачі, вони на логіку. Отже, спочатку це пропрацьовуємо, скільки, щоб дитина розуміла кількість. Да? Ми можемо сказати, скільки, наприклад, дитина каже два, а ми говоримо, візьми форму нумікона, а там лежить десять форм нумікона. Дитина взяла форму нумікона два, візьми циферку, дитинка взяла циферку. І таким чином ми пропрацьовуємо саме поняття, да, що таке, ну, взагалі цифра, що таке число, що таке кількість, що таке, ну, як це форма. Да? Ми сопоставляємо кількість з формою і з числом. Потім, потім ми вже, тобто ми це зробили, а потім вже можна <clears throat> діткам, коли ми це все гарно обіграли у вигляді гри, все гарно обіграли, тоді можна переходити до арифметичних дій. Ще я обіцяла сказати, якщо, наприклад, у вас немає овочів, да, не купуйте, <laughs> не потрібно. Ви можете взяти просто якийсь судочок з манкою, взяти ляльку і е, сказати, о, лялька йде в пісочник гратися, а що ляля там знайде, лялька знайде або ведмедик. Це може бути, наприклад, улюблена іграшка дитини, да, завдяки цій улюбленій іграшці дитини можна відпрацьовувати оцей кількісний рахунок. Тобто лялька підійшла до пісочника, почала там ритися, і от вона там достає. І доставати вона може звідтіля що завгодно. Іграшки з кіндера, гудзики, якісь бусинки, будь-що може доставати, в принципі, прищепки. Достає, і ми кількісно їх рахуємо, да, і сопоставляємо з формою, сопоставляємо з циферкою. От, обіграли все це. Потім, <clears throat> що ми робимо? А потім ми переходимо уже до осознаного. Осознаного.
оцієї дії осознаної. Да? Тобто, що ми робимо? Ми, е, наприклад, говоримо. Зараз буду пробувати. Ми говоримо дитині. Фермер зірвав два овоча, два, візьми форму два, дитина бере форму два, може прикріпляти на доску. А є спеціальні доски з Нумікона, а є ще, ви знаєте, я для себе нещодавно таке відкриття зробила, зараз покажу. В А Т Б продавалася сушарка для е, посуду. Вона мені дуже сподобалась, і взагалі я хотіла її використовувати для, як, для гри е, е, Героборд. Вот, хотіла для цієї гри використовувати тут резиночки, зараз отак от буде краще. А, резиночками, знаєте цю гру Героборд, да? Коли резиночками е, а, є схема, і резиночками дитина складає цю схему. Мені дуже сильно сподобалося. Думаю, от, чудово, будемо з Міланою займатися а, такою грою чудовою. А от, тому що е, минулі героборди, які я робила там із цвяхами, вони все одно ці цвяхи, е, цвяхи, я маю на увазі з шапочками різнокольоровими. А ці шапочки, вони самі цвяхи вилітають, і шапочки ламаються. В общем, мені не сподобався <laughs> той варіант героборду. А такий варіант, думаю, о, супер! А ще, ще я дуже довгий час шукала, коли ми з Міланою, Мілані в школі задають дуже багато прикладів. Дуже багато прикладів задають, і тому, <clears throat> звичайно, ми їх вирішуємо, вирішуємо за допомогою Нумікона. І я дуже довгий час шукала щось таке, ну, от якісь, можливо, якісь контейнери, органайзери, да? От, щоб це була якась невеличка штучка, якась довга, і в неї можна було вкласти ці, ну, від одного до десяти. Тому що коли дитина вирішує приклади, а ці форми, вони отак от всі перемішуються, а вони не в одному екземплярі, ну, тому що, наприклад, там три плюс три плюс три, там, там, або три плюс, ну, ви зрозуміли, про що я, да? Куча, і дитині потрібно концентрувати увагу, шукати цю определенну форму. І, звичайно, дуже, дуже швидко йде втома на лоб, на лобну частину, і, звичайно, дитина, увага втрачається, і дитина дуже швидко заморюється. А от, і от я шукала, от, щоб так упорядочити, от де б таке знайти. І ви знаєте, якраз вам розповідала <laughs> про Нумікон, про перший блок, і у мене був, біля мене лежав цей, не знаю, як це назвати правильно, це приладдя. А, от, я для себе таке відкриття зробила, поки Олена розповідала лекцію, а, я ось так от вклала сюди форми.
І зараз, коли ми з Міланкою, ну це взагалі я взяла з Міланиної кімнати, тут, отут одинички лежать, потім іде двойка, тройка, і якраз їх десять поміщається тут всі. І наскільки зручно, що тут велике місце, да, і можна дуже, ну, багато, багато покласти форм, в принципі, і відразу ці форми перед дитиною лежать, і вона не втрачає свою увагу, не витрачає свої сили на те, щоб ще їх в цій величезній кучі шукати. Тому що прикладів в школі задають дуже сильно багато. Отже, до чого я все це вела? Я вела до того, що до того ж, до того, що можна викладати ці форми ось так, от, і дитині потім буде зручніше. Ці ще форми ідеально підходять для форм Нумікона. Дивіться. От, наприклад, три додати два. От, і дитина бачить, що це п'ять. І воно ніде не випадає, воно досить високе, ніде не випадає. А, от, тому, якщо у вас буде можливість знайти десь таку сушарку, це дуже гарний такий органайзер для Нумікона спеціально, щоб не купувати, наприклад, тому що ця дошка коштує, по-моєму, триста чи чотириста гривень на сайті, а цей, <laughs> цей наборчик коштує сто гривень. Вот, тому е, зробила от таку а, невеличкий лайфхак вам розповіла. Отже, повертаюся. А, фермер, фермер а, приніс і поклав на стіл три овоча. І ми, ой, не видно, ну отак от, три овоча. І ми просимо дитину, щоб вона взяла форму три. Дитина бере форму три і кладе. Ми кажемо, супер! Потім фермер приніс іще один овоч. Запитуємо дитини, скільки? І от коли ви відпрацювали оцей кількісний рахунок, да, то дитина вам говорить чотири. Ви кажете, супер, е, бери форму один. Якщо це ми приніс, то значить ми ось сюди підкладаємо, додаємо. На яку форму схоже? Форма чотири. О, супер! І ти сказав, що тут чотири, чотири у нас овочі. Супер, ти молодець. І тоді, тоді дитина починає розуміти, що таке три додати один. Да? Тобто три овочі, три овочі. Додали ще один овоч і отримали чотири. У дитини повинно бути розуміння, що вона робить. Я знаю е, декількох дітей, декількох дітей, які м, відразу говорять, от, наприклад, говориш там е, п'ять плюс три, дитина каже вісім.
Коли починаєш відпрацьовувати от кількісно, да, от, а, а тепер ми рішимо з тобою задачку. Фермер приніс там п'ять овочів, а потім приніс іще три овочі. Скільки овочів? Дитина не розуміє. А, а нам потрібно, ну для чого взагалі нам математика? Для того, щоб ми її розуміли, не для того, щоб хизуватися. Да? Це те саме я вам розповідала про глобальне читання, про взагалі читання. Коли дитина поскладово читає, але не розуміє, про що вона читає, те саме і в математиці. Коли дитина е, рахує, вроді би, розуміє, але насправді вона не розуміє. Да? Тобто вже взяли елементарну задачку з, просто з предметами, і дитина вже не розуміє. Коли ми відпрацювали з дитиною кількісний рахунок, коли ми відпрацювали з дитиною, от уже ми пройшли, да, оце ж по нумікону вже, а, е, тобто форма три, додати форму один, і дитина розуміє, що це чотири, і розуміє, що це оці чотири предмета, да, які отут, ну, ми тільки що проігрували. Тоді тільки ми переходимо до отой наш е, любимий третій етап, да, коли ми там е, у нас є картка, на якій написано три, додати два і дорівнює. І от що ж там дорівнює, да? І тоді тільки ми переходимо до ось цього етапу. три додати два, три додати два, от. І тоді дитина вже чітко розуміє, що це буде п'ять, і вона розуміє, що це п'ять чогось. А я вам ще більше скажу, що навіть коли ви вже це пройшли, да, п'ять, получили, дитина вам сказала п'ять, супер. Тоді ви берете форму п'ять, берете маленькі предмети і ще їх починаєте просите, щоб, наприклад, дитина взяла вам п'ять предметів, або ж, в принципі, ви самі можете покласти, да, покласти перед дитиною, наприклад, п'ять предметів, там, ну, а тут чотири предмети, і сказати, де п'ять предметів. І ще один нюанс. Коли ви викладаєте, коли кількісний рахунок, коли ви тільки починаєте, тільки починаєте кількісний рахунок, викладайте перед дітками у вигляді форм нумікона. Отак. Ну, наприклад, це п'ять, да? Щоб дітки запам'ятовували. Спочатку так, вони запам'ятовують, що це п'ять. Потім можемо викладати ось так, тобто по-різному викладати, да? Запам'ятали, що є така п'ятірка. Потім ми можемо взагалі отак перемішати якось, отак, от, да? Щоб дітки очима могли запам'ятовувати, як ця п'ятірка може виглядати. А, от, е, Перевіряємо, беремо форму п'ять і починаємо в неї вставляти. Тобто дитина кількісно вже побачила, що це п'ять. Починаємо вставляти сюди. І перевірили, і точно таки це п'ять, супер, вау, клас, ми рішили. Для чого це потрібно? Дивіться, це все дошкольний період, звичайно. А, якщо вже ваша дитина навчається в школі, не біда, це, це вдома робиться, відпрацьовується. А, все це потрібно відпрацьовувати саме так, щоб було розуміння, ну, що, що це за три, і що це за два, і що дорівнює п'ять. Да? Тому що навіть на самих формах діти не завжди можуть зрозуміти, що це п'ять овочів. Тобто сопоставляємо кількість з формою і з циферкою. І тоді дитина починає розуміти. І от коли дитина починає розуміти, тоді ми вже працюємо з циферками. І що стосується віднімання, так? Ми зрозуміли, коли у нас додавання, коли у нас додавання, то це у нас ми прикладаємо. Ми так і говоримо, дивись, ось бачиш, який значок? Це додавання, додати, прикласти, щоб було щось додаткове. Що стосується віднімання, наприклад, у нас п'ять відняти два дорівнює скільки? Ми просимо дитину взяти форму п'ять, дитина бере форму п'ять, просимо взяти форму два, дитина бере форму два, і ми говоримо, дивися, відняти, віднімання, значить ми накладаємо. Тут ми прикладаємо, а тут ми накладаємо. І ми накладаємо. Коли ми наклали, ми просимо дитину подивитися, на яку форму схоже те, на що не наклали. Дитина говорить три. Якщо ви гарно відпрацювали, дитина відразу тут побачить троєчку. А ви кажете, бери, перевіряй. Дитина бере, перевіряє і каже, да, точно. І ставите три. По поводу того, хто повинен писати, як відповідь цю взагалі реалізувати. Дивіться, на перших етапах це може бути просто картка, яку вибирає дитина і підставляє. Потім ще як варіант, ви можете рука в руці писати. Рука в руці писати. Ну і останній варіант, звичайно, коли дитина сама пише Відповідь. Ну і це, звичайно, це, це вже, звичайно, найкращий варіант, коли дитина може сама написати відповідь. Як навчити дитину писати? Ми, ми, по-моєму, в цій групі ми ще не проходили. По-моєму, я ще не розповідала. Це я мину, мину, минулий е, семестр я розповідала, е, як вчити дітей е, писати циферки. Отже, з цим зрозуміло. Так, не чую відповідей, ну, буду надіятися, що з цим зрозуміло. А, <laughs> дякую, да.
Зрозуміло, дякую. Ні.
Так,
Спасибо, что
а, значить, зробили ми такі приклади. А, в школі, якщо дитина буде йти по звичайній програмі, в принципі, це ще залежить, дуже сильно залежить від самого вчителя. А, наша вчителька, вона дає дуже сильно багато прикладів, просто дуже, і е, вона вважає, що чим більше прикладів дитина вваж... чи рахунок буде рахувати, тим, звичайно, е, швидше вона заповнить і той же самий склад числа. До речі, склад числа відноситься до четвертої, до четвертого етапу, тобто він винесений окремо. А це наш, значить, на цьому етапі, на цьому етапі в самій методиці не вказано, коли саме вчити задачкам. А от, ну я вважаю, що от саме на цьому етапі потрібно відпрацьовувати задачки. Відпрацьовувати задачки з дітками. Да? Тобто це те, про що я розповідала про овочі, які там фермер посадив чи приніс, наприклад, на, додому, там поклав на стіл. Все це можна обігрувати в сюжетно-рольовій грі. Да? А можна грати в магазин. А ця гра в магазин, бачите, вона в мене із е, глобального читання перепліт, ну, переплітається із нуміконом. А для цього е, я вже, напевно, говорила, мені здається, що... Добре, давайте я повторюся на випадок, якщо не говорила. А як ми граємо? Ми граємо, всі пам'ятають глобальне читання магазин. Хто не пам'ятає, будь ласка, передивіться, я там розповідаю все це, як грати в магазин. І от коли підходить етап, коли потрібно платити гроші якісь, да? А, можна, щоб відпрацювати з дитиною те ж саме, <coughs> те ж саме додавання і віднімання, да? Значить, якщо, що стосується, наприклад, додавання, то ви можете дати, наприклад, три додати два дорівнює п'ять. Да? А, наприклад, ви можете видати форму нумікона тільки три і тільки два. А, от, і сказати дитині, а, груша коштує п'ять.
В тебе є п'ять? Дитина каже, ні, нема п'ять, а давай зробимо п'ять. І ви показуєте три, форму три і форму два соєдинили, да? І ви говорите, ось дивися, у нас вийшла форма п'ять. Ні, ми, ми запитуємо, яка форма вийшла, дитина каже, форма п'ять. О, клас, значить, треба три і два дати. По суті, це вже, скажімо так, підготовка до того ж самого складу числа. Вот, так, таким е, образом, е, коли ми працюємо. Але, дивіться, ми спочатку ми працюємо <clears throat> просто з формами. <clears throat> Це відноситься, е, оцей етап з формами, коли просто йде накладання і ми впізнаємо, відноситься до першого етапу. Цілеспрямовано вам розказала його на третьому, щоб ви не запутували дітей. Дуже велике прохання для кожного з вас. Дивіться, будь ласка, відпрацьовуйте, якщо ваша дитина на першому етапі, якщо дитина ще не запам'ятала форму Нумікона, не йдіть сюди. Дитина, ну ви наробите горя. Тобто дитина, для дитини це важко, вона не розуміє, що тут робити. Вот, і тому, якщо дитина ще не знає форму Нумікона, отам і то ви грайтеся, називайте. Так, ви можете грати в ось цю гру, да? Тобто, там, наприклад, три і форму два, і в нас вийде форма п'ять зверху, ну, зверху накладаємо форму п'ять. Але це не арифметика. І ви не говорите три додати два дорівнює п'ять. Ви, тобто ви говорите, дивися, оцю форму три, а ми її до неї приєднали форму два. Яка в нас форма вийшла? Форма п'ять. Ми просто показуємо, як це може виглядати. Обов'язково працюємо з кількісним рахунком. На цьому ж першому етапі, да, а, значить, форма два. Скільки овочів треба? Дай мені таку ж саму кількість овочів, як отут на формі. Да? І дитина вам дає три, три овоча. Дає три овоча, ви не кажете неправильно. Ви кажете, перевіряємо. І починаєте всовувати всерединку. І кажете, ой, один овоч зайвий. Дивися, бачиш, до цієї форми відноситься отака кількість предметів. Вот. Щоб дитина зрозуміла, що, ну, що, що ви взагалі від неї хочете, да? Що кількість у нас сопоставляється з формою, і форма, звичайно, на другому етапі у нас сопоставляється з цифрою. І тоді вже три додати два, дитина чітко розуміє, що три овоча, додати два овоча, і вона чітко бачить п'ять, п'ять овочів. Ой, падають. Дитина вже чітко бачить п'ять овочів.